Рушив легінь на війну по терену, по степу. Обійняв неню й сестру, не бійтеся, батьку, не помру. І знову поверхи, поштовхи та жахи, спалахи поруч і вибухи, вибухи. Лети до мене чайкою над хвилями, до краю милого над небосхилами, з новими силами, чайкою над хвилями, зорі на килимі, на небі синьому, легкими крилами.
Дякуємо благодійній організації «Турбота Харків» за надану допомогу у вигляді корму для наших маленьких друзів.
Доброго вечора, ми з України. Щиро дякуємо за велосипед.
Висловлюємо велику подяку організації «Турбота Харків», яка відвідала наше село Максимівка, за надану гуманітарну допомогу. Щиро дякуємо вам. Дякуємо!